Любі друзі, всім доброго вечора. Ось ми викосили ділянку з сіном. Але у нас тут така ситуація: 2-3 дні йшов дощ, перевертали, ворочали його, але ось така ситуація. Підпріло сіно, збираємо зверху. Хороше яке, не знизу. Ми його збираємо в прицеп, перевозимо, а оце воно трішки підпріло. Будемо перекидати на сторону і забирати не будемо, тому що не поїдять. Ось така ще діляночка у нас невеличка. Ось вже ось тут зібрали. Воно темне, ось бачите, ось таке. 3 дні йшли до дощі, волога, тому не встигли його досушити. Будемо його прибирати, щоб росла нова травичка. Дякую за увагу.